Дорогі друзі, отак сьогодні виглядає лампіньйон. Подивіться, як він змінив свій колір. Він якогось став кремового відтінку. А ось тільки розпускається його бутон. І хочу вам зараз показати ще одну красу. Це Луї де Фюнес. Отакі от має яскраво помаранчеві квіти. Звичайно, гібридна троянда, насичено помаранчевого кольору. Я не впевнена, що камера передасть цей відтінок. Я чомусь на екрані не бачу яскравості такої. От і дощ почався. Продовжує квітувати помпонелла. А також квітує там вверху лагуна. Дощ почався. Треба тікати в будинок. І хочу пройти біля своєї красуні широколистої гортензії. Я дивлюся на тебе щодня і кожен раз зупиняюся. І хочеться почіпати ці суцвіття, хочеться їх торкнутися, погладити, які вони повні, набиті. Красуня. А ось мої покупки, ті, що я зробила вчора. Ще не посадила. І ось <clears throat> одна із гортензій. Гортензія широколиста під назвою Альпенгулехен. Ну, якщо я правильно прочитала. Широколиста гортензія рожевого кольору, насиченого рожевого кольору. Далі гортензія великолиста Endless Summer. Ось вона така велика, широколиста гортензія, вона з бутоном навіть. Ну, я не впевнена, що цей бутон розквітне. Встигне розквітнути. Вже ж сьогодні 1 жовтня. Так, а ось іще одна гортензія великолиста, яка називається Зараз прочитаю. Шлос Зусчендорт. Шлос Зусчендорф. Дорф. Ну, купували ми її теж із-за кольору. Ну, от бачите, яке тут стебло темне. Будемо бачити. На наступний рік, я надіюсь, вони будуть квітувати і подивимося. І ще одна гортензія великолиста You and Me. Тут на ній зараз квітів немає, але я в питомнику бачила, значить, квітку, вона повна, вона, як би то сказати, махрова. Дуже інтересна квіточка. Ну, я не взяла той кущик із-за того, що там була одна гілочка тільки, а тут кущик такий більш повніший. Вибрала цей кущик. Ну і ще чоловік мій вибрав гортензію, яка називається Ваніла Фрайзі. У нас вона є. Ну, ось із питомника Ваніла Фрайзі. Ось іще одна гілка. Давай тебе повернемо. Можливо, так краще я покажу. От. Бачите, якого розміру самі квіти дуже великі. І ось, подивіться, Ваніла Фрайзі у мене та, що росте, наскільки мілкіші квіти на цьому суцвітті. Ну, чоловік каже, давай ми її візьмемо, бо вона, мабуть, це щось пересортом інше. Або нам дісталось інше, або це не Ваніла Фрайзі. Ну, дуже ж уже гарні квіти. Вони такі великі, і це при тому, при всьому, що вона ж у маленькому горшочку росте. Ну і ще одна ось гортензія грандіфлора. Це теж метельчата, ось вона так і підписана. Ну, от волотиста гортензія. Мітловидна ще я бачила, читала, так вони називаються. От така ось гортензія. Вона мені теж сподобалася. І відтінки її, те, що вона от махрового такого, такі от махрові має квіточки. Це ще мені предстоїть садити. Ну і полуниця. Ось полуниця один сорт.
Альба. Альба полуниця. І ще одна полуниця, яка називається Азія. Ну, от такі от горшечки з такою розсадою. Продовжує квітувати магнолія. Розкривається квітка, довго щось вона розкривається. Лірочка, Лірочка сидить і щось вона на думці має. Барбарис зробився пурпурний. А ось Сандей Фрезі і Ваніла Фрезі. Ну, от не такі там кольори, вона навіть квіти там набагато більші, а тут мілкіші. Ну, буде ще один якийсь сорт. А можливо, вона висадиться в наш ґрунт і теж буде так виглядати, як і ця. Медуниця, листя бадану підняли ушки свої, притулились до медуниці. І з того боку, а між ними гвоздика. Голубими очима гукає до себе агератум. Дівоча ромашка нагадує нам про літо. Ну і ось іще одна достопримічательність мого саду – це метільчата гортензія Фантом. Це йому рік тільки від посадки. Ось таке от велике таке суцвіття набите. Ну, маленька ж вона ще, звісно, по возрасту, по віку своєму. Буду надіятися, що в наступному році вона здивує своєю красою. А тут гортензія широколиста Брайхт, наречена. І от вона заявлена як біла, але осінню, от зараз ви бачите, що це за колір. Це просто пурпурні квіти на ній. Підійдемо до цієї красуні. Я не знаю, як її звати, але такі красиві Волоті в неї, подивіться. Ну, вони тут не самі великі, але білий колір з включенням ніжно-рожевих таких крапочок. Яблука звисають з гілочок. Скоро треба буде знімати їх. Квітує хризантема, притулилась до чебрецю, варієгатний чебрець, хризантемка. А тут, вкотре підходжу і не налюбуюся цією красою. Пінкі-вінки, метільчата гортензія. А тут поларбір. Отакий от великий, волоть така велика. Лаймлайт, красунечка, порозовіла. А дощик приємний, теплий дощ. Мабуть, в лісі ростуть гриби. Жалко, що нам не можна ходити в ліс. І ось іще така красива, причудова хризантема. Давайте пройдемо, подивимося з іншого боку сад. Ось перед вами кущі лаванди. Після стрижки літньої вони вже наростили зелену масу і тепер будуть такими сизими шарами радувати нас і взимку на фоні білого снігу, якщо він буде.
Ось квітує Акрополіс, а поряд з ним Пауло Пейроні Джандір'єрі. Ну, вже не так рясно, як це було місяць тому. І я хочу вас підвести ще до однієї моєї красуні, молодої троянди, яка в мене, ну, це, мабуть, її третє літо. Цезар. Ось вона така. Квітує на кінцях оцих гілок, які наростила в цьому році. Дуже така вона різні кольори має. Прекрасна троянда. <clears throat> Ну, як ви бачите, тут багато бутонів. А на схилі погреба <clears throat> продовжують квітувати ґрунтопокривні Hello і біла троянда. Ну, звичайно, дощі оці щоденні, на протязі місяця цілого дощі, вони своє зробили, і <clears throat> троянди вони набагато краще могли б зараз виглядати, але ж при такій кількості дощів вони причудово себе тримають, як на мене. А от перед вами Гранд Аморре. Подивіться, що це за висота. Ну, дощ іде, вона собі виросла 2,5 метри, а та, мабуть, і 3. І ось Гранд Аморре, яка висока. Гляньте, що це за висота. От так от. Подобається і дощ. Ну, нас супроводжує Ліра, як же без неї? Все слухає. І я вас підвела, тут виноград у нас, він іще не зірваний, просто залишили, може, захочеться грону винограду. І ми для себе залишили. Це той виноград, з якого ми робили вино. З цього боку трошки менше сонця, він, я бачу, що має зелені ягідки. От. Ну, якось тут його шпаки не торкнули. А тут, ви бачите, калина. Вона вже м'яка, налилася, рясна, оділа коралове намисто і красується серед усіх рослин. Я найкраща, каже.
Уже поспіває актинідія. Ну, ось я тут ближче зніму ягоди актинідії. Вони мають абсолютно однакову форму із ківі. А ще смак такий же, як ківі. Ну, от наша зона відпочинку. Недавно я тут листя прибрала і знову листя нападало. Яблука поспівають. Скоро їх треба буде знімати. Ну і ось я підвела вас до своєї улюблениці деревоподібної гортензії Анабель. Отак вона виглядає зараз восени. Шапки, вони мали спочатку білий колір, потім почали салатовий відтінок мати, потім стали лаймового кольору. І на осінь, на зиму вони стають коричневі. У цьому куточку саду в мене посаджена група деревоподібної гортензії Анабель. Поряд з нею хости. І біля самого бордюра чергується лаванда і шалфей. Ну, скажу таке, в цьому році я зробила експеримент і вирішила влітку не обрізати цю лаванду, от яку ми бачимо. Вона якась була низенька, така от була не досить виразна. Я вирішила, щоб вона наростила, скажімо, величину свою. Так вона ж вигналася, і тепер подивіться, яка велика. Треба було обрізати. Ну нічого. Навесні, дасть Бог, все буде, обріжемо. Ну, а ось тут гортензія Анабель, вона просто буйствує. Подивіться, які великі, превеликі суцвіття. А он в кормушці горобчик обідає. Втік, да, полетів, не встигла.
От моя улюблениця Анабель. Красуня. Важко їй тримати квіти свої на дощі. Ну і от частково вона вже зробилась коричневою. Лірочка, ти ходиш з нами, да? Ти все слухаєш, і чи правильно я говорю? Люблю я цей кущ, люблю я цю квітку. Деревоподібну гортензію Анабель. Прекрасна рослина. Витривала, гарно зимує, квітує. Єдина вада – погано тримає дощ. Вона нахиляється, суцвіття дуже великі, подивіться. Але якщо придумати оригінальну якусь підпорку для кожного куща, в залежності від того, як він посаджений у вас, то буде і красиво, і навіть сама опора буде створювати додатковий шарм у вашому саду. Ну, що наші горобці сьогодні снідали, обідали і будуть вечеряти, я вам зараз покажу. О, оце їм таку їду насипаю. На ринку ми купуємо 3 в одному, там різні биті зерна, ну і ще я їм додаю гарбузового насіння, ну то вже для синичок. І так отут спустилися на дах оці великі шапки гортензії. Ви знаєте, отак би стояла і дивилася, і дивилася б на них, на цю красу. А внизу тут розкинувся вербенник копійчатий. І ось перед вами азалія. Один кущ і другий. Тут іще третій кущ був японська азалія варієгатна, але він чогось у мене не захотів рости. Щось йому не підійшло. Хоча я <clears throat> його залишила в надії, що відійде десь. Ну, бачу, щось навряд чи. Розрісся чебрець. <clears throat> І він аж на доріжку схилився. Ну, навесні я його пострижу. І тут чебрець, він зараз дуже пахне. Дощ пройшов і взагалі така волога погода. Він при такій погоді добре пахне. Продовжує квітувати троянда Нью Даун.
Подивіться, аж куди квіти залізли гілкою. Листя кожного дня падає. Буквально вчора я тут прибрала листя і ніби ніхто і не торкався. Кампсіс продовжує квітувати. Подивіться, скільки випустив бутонів. І він створив таку парасольку. На осінь вона дуже щільна. І тут можна стояти під цією парасолькою, і дощ на вас не потрапить. Троянди подекуди ще квітують. От, наприклад, мамина біла троянда. Вона квітує ще, ну вона відвернулась трошки від нас. Продовжує підспівати суниця. І он там всередині червоніє ягідка. І ще цвіте. І можна з'їсти одну, дві, три жменьку і нагадати про наше прекрасне літо. Дорогі друзі, на цьому буду прогулянку закінчувати. До побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Наталія.